Работает система трейд-ин?
Трейд-ін Дивися, вона вигідна для людини.
И насколько она вообще выгодна?
Чому? Тому що вона не може продати своє авто вже 8 місяців, не може продати свою квартиру 10 місяців.
То есть я вам могу какого-то старого корча отдать, а вы мне кофейню за 3200 евро?
Дивись, ну ми все-таки теж аналізуємо, що ми беремо. Дуже важливо, щоб ми це змогли продати, щоб не піти повністю в мінус. Воно і так, це по типу нульова історія, ми нічого не заробляємо, але машину все-таки міняємо людям. Змінили машину, приїхали, віддали кав'ярню, забрали машину, перепродали її. Квартира — аналогічна історія. В цьому місяці у нас вже куча напрацювань, тому що працює реклама по трейд-іну. І люди вже телефонують, навіть будинки по 300 тисяч доларів нам пропонують, щоб обміняти.
А вы сможете Обработать такой масштаб?
Обміняємо. Ми зможемо зробити, тому що 300 тисяч, наприклад, будинок, він його не може продати вже півтора року.
Мгм. Ну да, це дуже важливо, важко зараз.
І в нас є, наприклад, Пропозиція до нього крута, по там 25-30 кав'ярень з локаціями. Ми йому це встановимо, він віддасть нам будинок, і в нього це буде приносити, ну, йому кошти 15 тисяч гривень з кожної кав'ярні. Можна порахувати, що він в місяць може заробляти 650-700 тисяч гривень.